Траля-ля, дзінь-дзілень, ми прийшли у світ пісень, все навколо співа, в казку двері відчиня.
Ой на Івана, ой та на Купала, котилася зоря з неба та й в воду впала. А дівчина за водою пустила віночок, заплуталась ясна зірка в зелен барвіночок. А дівчина чарівниця на долю гадала, як узріла ясну зірку, так і заспівала.
Ой на Івана та й на Купала.
Івана Купала. Історія та традиції свята. Вже й настав другий місяць літа. А значить, ось-ось всі відзначатимуть одне з найцікавіших свят у році – Івана Купала. Сьогодні аудіомама розповість, як відзначають Івана Купала та історію походження цього свята. Свято Івана Купала, або як його ще називають Купайла, вважається язичницьким святом. Це свято полюбляють як дорослі, так і малі. Щороку українці беруть участь в різних гуляннях, пов'язаних зі святом. Плетуть вінки, стрибають через багаття та збирають цілющі трави. Щороку свято Івана Купала відзначають 7 липня, а точніше в ніч на цю дату, адже гуляння розпочинаються ще увечері 6 липня і тривають всю ніч. Спочатку свято Купайла відзначалось в день літнього сонцестояння. Зазвичай це 21 червня, коли ніч вважалася особливою, адже була найкоротшою в році. Після прийняття християнства на Русі це свято не зникло, а дещо змінилось. Дату свята змістили на 7 липня, день, коли християни східного обряду відзначають Різдво Іоанна Хрестителя. У чарівну ніч напередодні Купайла виконувалося безліч обрядів, і всі вони були пов'язані з водою, вогнем і травами. В цей день також збирали квіти та трави, які мали цілющу силу. Вважалося, що вони здатні врятувати людину від будь-яких хвороб та недуг.
Там дівчинонька квіти збирала.
А ще існувало повір'я, що в ніч на Івана Купала зацвітає папороть. І за ті лічені хвилини, що цвіте квітка, можна побачити всі нечувані та невідані скарби, що були глибоко заховані під землею. Існував також звичай купатися. Хоча в деяких регіонах люди вважали таке купання небезпечним, оскільки на Івана Купала іменинником був сам Водяний, а він не любить, коли люди лізуть в його царство та каламутять воду. За народною традицією, увечері 6 липня люди збираються на берегах водойм, влаштовують різні ігри, водять хороводи та співають народні пісні, спалюють опудало з соломи, знищують купальське деревце. Символом свята є багаття, через яке дівчата з хлопцями увечері стрибають. Молоді дівчата плетуть вінки з квітів і трав та пускають їх по воді із запаленою в центрі свічкою.
До річки несла, воду пускала.
Дівчина, чий вінок пропливе найдалі зі свічкою, що палає, незабаром зустріне свого милого.
Ой, світи, сонце, світи та не грій, щоб мій віночок та й не згорів, щоб мій віночок живий зостався, щоб миленькому в руки дістався.
Ой на Івана, ой да на Купала. Ой да на Купала. Ой на Івана, ой да на Купала. Ой да на Купала.
Доброго дня, малята! Я Мавка і хочу дізнатися, що ви знаєте про свято Івана Купала. Для цього пропоную вам гру «Так чи ні».
Молодці, у вас все вийшло.